Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і шануємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє. Цією святковою піснею ми сьогодні прославляємо і звеличуємо непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, якого свято, яке сьогодні ми відзначаємо. І на честь цього свята також тут, в монастирі отців Василіан, де перебуває чудотворна ікона Кристинопольської Матері Божої, також є відпуст з нагоди цього свята. Церква згадує подію, яку передала нам церковна традиція і передання, яке згадує про батьків Матері Божої, праведних Анну та Йоакима. І розповідає це передання, що батьки були праведними, які дотримувалися закону Божого, які виконували також ці приписи цього закону докладно, але в той же час не було в них дітей, були вони бездітними, бо Анна була неплідною, і через це дуже багато зазнавали зневаг і насмішок від своїх ближніх. Але терпіли це, і попри це все вірили в Бога, не відвернулися від Бога. Попри це все дотримувалися дальше Божого закону, не відступали від цього закону і безперервно просили також Господа в молитві, щоб Він поблагословив їх, щоб Він поблагословив їх дитиною. І минали роки, десятки років, вже постарілись, вже ніхто не мав надії, що в них може бути дитина. Але вони все ж таки не переставали бути вірними Богові і звертатись до Нього в молитві. І ця їхня вірність Господеві, та їхня праведність перед Богом і їхня щира молитва, батьківська молитва, випросила в Господа цієї ласки. Певно, що Господь спеціально відтягував цей час. Не випадково так сталося, бо <clears throat> народитись мала також незвичайна дитина, але особлива дитина. Тому Господь хотів показати свій особливий вибір і свою особливу участь, Божу участь в цьому.
І ця молитва цих батьків і ця вірність їхня Богові увінчалася успіхом. Ангел звістив їм, що вони зачнуть і народять дитину, дівчинку, і дадуть їй ім'я Марія. Ми бачимо, і сьогодні ми згадуємо про цю подію, про ту щасливу подію для цих батьків, яким Господь дав свою особливу ласку, що вони стали особливу ласку батьківства. І ми згадуємо сьогодні це непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. І справді народилася незвичайна дитина. Дитина, яка отримала від Бога, вже саме зачаття відбулося з особливої Божого благословення і ласки, але також і її життя, воно також мало особливу цю Божу опіку і Божу благодать. Церква не випадково каже про непорочне зачаття Матері Божої. Що означає це непорочне зачаття? Цю догму про непорочне зачаття проголосив Папа Пій IX у XIX столітті, в 1854 році, вказуючи, що Пречиста Діва Марія була захоронена, не звільнена, але захоронена від первородного гріха. І захоронена була особливою Божою заслугами Ісуса Христа, Спасителя всього світу, Сина Божого. Бо саме вона мала стати матір'ю нашого Господа і Спасителя. Саме через неї Господь планував спасіння всього людського роду. Тому увінчав і дав їй цю особливу благодать, особливу ласку, щоб вона була захоронена від первородного гріха. Кожна людина народжується в грісі, як каже псалмопівець, що в грісі народила мене мати моя. Кожна людина отримує успадковує цей первородний гріх, який вчинили Адам і Єва. І саме тому Христос приходить на цей світ, щоб людину позбавити цього гріха. Бо саме через цей гріх людина втратила вічність і щасливе життя в Царстві Божому. Тому Христос приходить на цей світ, щоб людині простити цей гріх, звільнити від цього гріха і відкрити шлях до цього Божого Царства. І Марія, вона в цьому Божому задумі і в Божому провидінні бере участь як та, яка народить цього Спасителя світу. Через неї, за дією Святого Духа, Син Божий прийме тіло і щоби спасти кожну людину, спасти кожного з нас. Тому церква з такою урочистістю відзначає це свято, непорочне зачаття Пречистої Діви Марії святою Анною. Дорогі в Христі, ми бачимо, наскільки також важливим в житті людини і особливо родини є молитва, спільна молитва батьків. Якщо ця молитва є скріплена довірою до Бога, коли вона є скріплена також вірністю Богові через виконання Його заповідей, ця молитва досягає успіху. Ми часто питаємо себе, що треба зробити, щоб Господь вислухав мою молитву. Ось маємо відповідь сьогодні. Коли ми віримо в Господа, попри всі труднощі і складнощі, коли ми вірні є Йому, слухаємо Його Слово, живемо за Його Словом і звертаємось до Нього в молитві, Господь вислуховує нас. І саме такою була Пречиста Діва Марія. В сьогоднішньому Євангелії, коли до Ісуса кажуть, що ось мати і брати твої прийшли до тебе, Христос що відповів їм? Хто моя мати і брати? Це ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. І саме вона була тою першою, яка досконало слухала це Слово Боже. Слухала і виконувала це Слово. Вона, Пречиста Діва Марія, є для нас також прикладом цієї щирої молитви і вірності в Господі. Тому вона також є тою заступницею нашою небесною. Коли ми звертаємось до неї і є також стійкі у вірі, за її посередництвом також отримуємо Божі ласки, випрошуємо Божу благодать і Боже благословення для нас. Дорогі в Христі, цього року ми також відзначаємо 400 років мученичої смерті святого священномученика Йосафата. Він також, як чернець василянин, також мав особливу набожність до Матері Божої. І ми також, коли читаємо його життя, його очевидці розповідають також про те, що він не тільки був у Вільнюському монастирі Пресвятої Трійці і потім архієпископом Полоцьким, але в 1613 році литовський один шляхтич звернувся тоді ще до Йосифа Вельямина Руцького з проханням, щоб він направив в його посілість в Битень на Білорущині, на Білорусі, щоб він направив священників, монахів Василян, щоб вони там заснували монастир. І Йосиф Руцький, який дивився на майбутнє нашої церкви, дбав про майбутнє нашої церкви і розумів, що потрібно буде відкрити один монастир, в якому будуть виховуватися молоді василяни, так званий новіціят, який зараз тут в нас знаходиться в Крехові. Але тоді Київська велика митрополія сягала і Литви, і Білорусі, і України. І ось Йосиф Руцький вирішив, щоб саме там, в Битині, заснувати цей новіціят, виховувати молодих василян. І він посилає тоді туди Йосафата як настоятеля і ігумена цього монастиря, щоб він започаткував там цей монаший устрій в цьому монастирі. І коли Йосафат перебував там в Битині, до нього також його познайомили з одним шляхтичем, смоленським каштеляном Іваном. А цей мав в свою чергу також в посілості Жировичі, де був храм і була також стародавня ікона Матері Божої, якої було написано навколо в овалі вона була намальована, і там було написано «чеснішу від херувим і славнішу від серафим». Але через те, що протестантизм дуже ширився тоді, в тодішній час, то і та церква була занедбана, і цю ікону майже не вшановували, люди десь кілька разів в році приходили туди, щоб помолитись. І ось цей шляхтич, який навернувся до католицької церкви, завдяки старанням святого Йосафата, він дарує цю церкву і ці Жировичі дарує монастирю в Битині. І святий Йосафат починає займатися саме тою церквою, відновлює цей храм, відбудовує його, також будує поруч монастир. І завдяки ревній праці і набожності святого Йосафата до Матері Божої відроджує культ Матері Божої саме там в Жировичах, біля цієї чудотворної ікони Жировицької Матері Божої. І завдяки цим старанням і святого Йосафата цей культ настільки розрісся, що на цілі 2 століття, коли поки унія була присутня на цих землях, саме Жировицький монастир став найбільшим таким марійським духовним відпустовим центром отців Василян, завдяки старанням святого священомученика Йосафата, завдяки його в цій великій набожності до Матері Божої. Цього року ми відзначаємо його 400 років мученичої смерті, але бачимо, він також для нас є цим прикладом набожності до Матері Божої. І отці Василяни продовжували цю також набожність.
Бо саме в цьому Жировицькому монастирі в 1661 році на капітулі було прийнято рішення, щоби в день непорочного зачаття Матері Божої святкувати це свято 8 днів з посвяттям. І згодом, коли унію також прийняв Почаївський монастир, цей монастир, де є також чудотворна ікона Почаївської Божої Матері, також став ще одним таким великим марійним відпустовим центром отців Василіан. Цього року ми також відзначаємо 250 років коронування чудотворної ікони Почаївської Божої Матері папськими коронами. І отці Василіяни завдяки праці і служінню і набожності отців Василян до Матері Божої відбулося це коронування. Папа поблагословив ці корони, які додосі є на тій чудотворній іконі Почаївської Божої Матері. Як бачимо, що отці Василіяни також мали і мають цю велику набожність до Матері Божої. І прикладом також є наш монастир тут, в Червонограді. Ця чудотворна ікона, образ Матері Божої тут, в нашому монастирі отців Василян, де з особливою набожністю вшановується і плекається цей культ Матері Божої, особливо також її непорочного зачаття. В сьогоднішній день ми маємо також цей великий відпуст. Дорогі в Христі, чому я про це говорю? Бо ми дуже часто бачимо, що в нашому житті не вистачає лише тих людських зусиль і старань, щоб чогось досягти. Ми дуже часто стикаємося з ситуаціями, коли безпорадні і самі не можемо собі дати ради. Наскільки важливим є тоді, особливо є важливою наша віра, наша стійкість і вірність Господеві, і звернення до Нього в молитві. І особливо звернення в молитві до Його Матері, Пречистої Діви Марії. За її заступництвом ми також можемо отримати великі Божі благодаті і ласки, особливо в теперішній час. Сьогодні, наслідуючи цих праведних Іоакима і Анну, коли вони з тою вірою і стійкістю зверталися до Бога, були вірні Богові і отримали Боже благословення. Сьогодні, наскільки важливим є ця спільна молитва батьків за своїх дітей чи за свою родину, але також і спільна молитва всіх нас, цілої церкви, особливо в сьогоднішній день цього свята непорочного зачаття Матері Божої, коли ми прийшли до стіп її, щоби звернутися з проханнями, з благаннями. Кожен з нас має свої прохання.
якими ми просимо її заступництва і допомоги, чи отримати ласку зцілення, оздоровлення, чи миру і згоди в родину, чи Божого благословення для дитини, чи для сім'ї. Але і також сьогодні ми спільно повинні звернутися до Матері Божої і просити її особливого заступництва для всього нашого народу, для нашої влади і особливо для нашого війська, яке захищає нашу батьківщину Україну від цього агресора, російського агресора. Ми бачимо, що наші сили є неспівмірні, але наша стійкість і вірність Богові здатна є випросити цієї благодаті перемоги і звільнення нашої землі від загарбників, щоб відстояти справедливість і правду. Тому сьогодні всі разом спільно просімо в неї, в нашої Небесної Матері, яка є прославлена тут, в цій чудотворній іконі Матері Божої в Кристинополі, в монастирі отців Василіан. Просімо її заступництва для всіх нас, для всього нашого народу і для нашого війська, щоб вона випрошувала цієї ласку і захисту для них, але і також мужності, відваги і сили зупинити агресора, звільнити від загарбників нашу землю, і щоб знову мир і спокій і любов запанували в нашій землі і в нашому народі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!